Всім привіт! Сьогодні 22 лютого, середа. Я починаю для вас новий влог. Почати хочу із невеличких покупок. Мені вже дуже-дуже потрібно покраситись, тому взяла свою улюблену краску. Спочатку показую вам до неї окисник. Я завжди такий 6% використовую. Тут цілий літр, і так набагато вигідніше купляти, тому що на один раз там 150 мл виходить щось 120 гривень, а цей великий 250 мені вийшов, тому набагато вигідніше один раз купив і постійно просто змішувати. І ось ця моя красочка, номер 766, вже багато-багато разів вам показувала. Я вам говорила, пробувала Велу. Вела мені подобається краще, але в мене дуже сильно почало випадати волосся. Але кажуть, що краска не може бути пов'язана з тим, що сильно випадає волосся. Не знаю, правда це чи ні. Декілька разів покрашусь своєю улюбленою. І якщо потім з часом ще раз повернусь до Вели, подивлюсь, що як. Також взяла ось такі шарики Орбіс прозорі. Це для декору, хочу з Лізою, можливо, ви десь бачили в інтернеті, у великій вазі насипають ці шарики різний декор, потім заливають водою, виходить дуже красиво. Бачила такий новорічний, хочу зробити нам або літній, або весняний. Ще поки що не вирішила. Якщо буду робити, обов'язково вам покажу. І мій абсолютний фаворит — український бренд Image Лабораторія. Ось цей фітокомплекс. Знову у мене було дуже сильне випадіння волосся, дуже повільно росло. Я використала дві такі баночки і випадіння волосся, оце зайве випадіння волосся повністю зупинилось, і волосся почало дуже сильно рости. І тут якраз рекомендують зробити курс, зробити місяць перерив і знову повторити курс для самого хорошого ефекту. Тому взяла, буду пробувати і ще додати до цього ідеального ефекту, подивитися, чи ще пришвидшить, до прикладу, ріст волосся. Єдина велика претензія — українська мова. Дуже би хотілося, щоб тут все було по-українськи. Тому, надіюсь, так і буде. Все, поїхали далі. Всім добрий ранок. Поки мої сплять, я вирішила швиденько покрасити волосся. Як завжди, буду брати Бібікос. У мене зараз відтінок 766. Відтінки я часто міняю. Це такий більш яскраво-червоний. Мені поки що подобається.
Він гарно, натурально змивається в рижий. Крашусь вдома, тому що я, наприклад, не люблю годинами сидіти десь. Тут я накрасилась, зараз в мене паралельно ще є дещо в комп'ютері по роботі поробити, подивитись можна фільм. І в кінці буду пробувати ось такий філер. Конкретно це я ще не пробувала, але завжди після покраски роблю якусь таку процедуру вдома. Філер це йде як водичка, я думаю, ви знаєте, змішується один до один з водою, стає густою маскою і виходить непогано. Чим краситись вен, напишіть мені внизу, буде цікаво. Були сьогодні в АТБ і в Сільпо, там зробила невеликі покупки. Еліза по акції взяла собі ось такий напій, вона дуже любить такий йогурт, щось біля 19 гривень. Можу вам порекомендувати, якщо ви буваєте в Сільпо, наш улюблений салат називається Пігмаліон. Він дуже смачний, йде з ананасом, куркою, дуже освіжає тут укроп. Якщо ми буваємо в Сільпо, завжди його беремо. Далі дуже смачно. Лізка собі завжди бере ось такі крендельки з цукром. І зараз вона полюбила бублики. Не бюджетно, але вдома повинні завжди бути ось такі свічки. В когось день народження, 2 хвилинки і в тебе вже торт з свічками. Тому взяла про запас. А далі будуть покупки вже в АТБ. Завжди беремо там таке домашнє молоко. Воно саме смачне. Тут зразу 2 літри. Зручна упаковка, ми беремо от на тиждень. І дійсно смак сильно відрізняється від інших молока такого плану. Я дивилася розбір складу, дійсно в нього хороший склад. Взяла ось таку ковбасу, Ліза дуже любить нарізку, саме таку беремо перший раз, стараюсь дуже рідко її купляти, але вона просто обожнює. Банани, яблука беру завжди Коник, це наш закарпатський виробник. Яйця завжди беру Квочка, мені дуже подобається. А також нам дуже сподобався ось такий сир вершковий з додаванням трав. І йшов по акції, по-моєму, теж за 49 гривень. Завтра будемо йти в гості. Взяла для цього ось такий празький тортик, але ми це і не пробували. Знову ж таки, ми з Лізою дуже любимо ББК з вишнею празький. Дуже-дуже смачний. По акції наш улюблений сирок Марійка з какао по 19 гривень. Якщо не пробували, спробуйте, теж, можу сказати, смачно. Любимо ось такі пельмені, панські, левада. Вони йдуть ось такі маленькі, дуже смачні. Ну, нам подобається на смак. Також мені дуже подобається фарш від своєї лінії з АТБ. Мені такого фаршу вистачає на 2 рази. Роблю макарони з фаршем, соусом. І мені потрібен сир пармезан. Пармезану не було. В АТБ був тільки ось такий. Ну, не знаю, спробуємо, потім вам розкажу, хороший чи ні.
А далі теж будуть гості, взяла ось таке вино, пробувала таке рожеве, біле, дуже смачні. Вирішила я, мої улюблені вина, це, звичайно, червоне. Я люблю червоне вино. А у мене Сандра, подруга, любить біле, рожеве, то в неї пробувала дуже смачні, вирішила спробувати, можливо, це мерло теж смачне. Ну і далі вже взяли тостовий хліб. І Ліза заходила до бабусі, там їй подарували кіндер, як завжди. Вона обожнює дотепер пюрешечки і різні цікаві мармеладки. Ось такі невеликі покупки у нас були. У мене ще є частина з, по-моєму, я була в Копієчці, <laughs> була в Ватсоні, покажу вам трошки пізніше. Сьогодні неділя, 26 лютого. Вирішила вам показати результати своєї покраски. Ось так виглядає колір мого волосся. Як на мене, непогано вийшло, якщо враховувати, що я красилась сама вдома. Мені цей колір поки що дуже подобається, змінювати ну, деякий час точно не планую. Хоча в мене з кольорами волосся вже було і біле, чорне, коричневе по настрою, але рижий і червоний мені дуже подобається, тому рижий був довго, тепер трошки побуду червоною. А філер, який я вам показувала, що використовувала з даною краскою, дуже добре спрацював на волоссі. Я намагаюся згадати, де я його замовляла. Здається, на мейкапі. Буду повторяти, волосся стало дуже-дуже таким зволоженим, красивим, блискучим. От дійсно саме цей філер працює просто на вау. А також я ходила, встигла у суботу, зробила брови. У нас в селі роблять покраску і корекцію брів, і також ламінування вій. Ну, на віях в мене зараз один слой туші, навіть без туші взагалі вони виглядають дуже підкрученими. Ви так прокидаєтесь зранку, ламінування вій дуже зручне тим, що зразу ніби у вас вії намальовані тушшю. Дуже красиво. Зручно, якщо кудись поспішаєте і не встигаєте нафарбувати, все одно більш-менш гарно виглядає. А далі ще встигла придбати, ми були в Ужгороді, показувала вам покупки за АТБ, зайти в Ватсон, і там взяла ось такий блиск для губ від MAC. Бачила в Софії Юа. Дуже мені подобається її відео. Вона живе в Одесі, скоро в неї буде маленька дитина. Переходьте, підписуйтесь на її канал, дуже класний. Так і набираєте Софію Юа, зразу знайдеться в Ютубі. Ось так виглядає спонжик. Він зволожує губи, бачите, він у мене зараз на губах і зволоження, і блиск. Дуже мені сподобалась упаковка. Я планую особисто взяти собі ще декілька кольорів, тому що на літо те, що потрібно.
Далі ще вам показувала вже в шорцах, взяла в Сільпо, продовжую тестувати їх косметику. Мені сподобалась попередня палетка. Взяла ось цю палетку шимерів. Вони дуже-дуже блискучі, до них обов'язково потрібно щось в комплекті. У мене зараз на очах ось цей, але, звичайно, не сам. Він у мене з додаванням Avon четвірки Berry Love, якраз він трошки такий лавандовий, і тут схожі до нього відтінки, оці три використовувала, звичайно, крім шимерного. Ось так вийшло. Звичайно, це не NYX. У мене є палетка шимерів від NYX.
Пачка.
Да. Ось Ліза прийшла до мене в кадр у відео. Бачите, вона обожнює тепер плаття, сама одягла це плаття. Зараз будемо йти в гості до бабусі, але треба буде одягнути.
Я його найбільше бажаю.
<laughs> Але потрібно буде ще одягнути щось трошки тепліше. Так, <laughs> була рекламна пауза, заходила Ліза в гості. Вона тут збоку у мене, доки я знімаю відео, крашуся в гості, вона збоку теж збирається. Сама одягнулася. Тепер у нас період обожнювання плать. Нам в квітні 16 буде 5 років, зараз нам постійно потрібні плаття. Так от, палетка NYX, теж шимерів у мене Cosmetic Metals, набагато більш дорогі, якісні шимери, ніж від Сільпо, але й коштує 6 відтінків набагато-багато дорожче. Тому, в принципі, якщо ви на бюджеті, або, наприклад, я знаю, є багато хто виступає, то десь виступати, навіть десь на вечірки ви часто кудись вечором ходите, то є смисл поекспериментувати, або ви взагалі не знаєте, чи будете любити макіяж от з додаванням вечірнього шимеру, то можна подивитися, які є відтінки. Макіяж такий більш святковий, з ними зробити реально. Я ще думаю пробувати так чуть-чуть наносити, чи вийде такий повсякденний літній шимерний макіяж. Але ну, будемо пробувати, подивимося, що вийде. Все, на цьому я буду закінчувати відео, вже дуже багато набалакала. Всім дякую, хто був зі мною. З вас вподобайка, якщо сподобалось відео, а ми з вами побачимось вже дуже скоро. Всім па-па-па-па!